Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Їдемо по грибочки. Як там кума казала, охота
хуже неволі.
Хуже неволі. Не знаю, чи щось ми там назбираємо. Ну, шуруємо під гору, на велосипедах, набрали мішків, корзин. До лісу вже недалеко. А ми вже заморилися. Так, друзі, ми вже в лісі. Погода супер-пупер, природа також. Дивіться, яка красота. Тут ще клени зелененькі, бо в нас в селі вже жовті. Тихенько так пташечки співають. Ну, грибочків знову ж таки нуль, нуль, нуль. Немає нічого. Облазили вже і під деревами, і під пеньочками, і на грибних місцях побували. Нічого немає. Ну, зато прогулялись, подихали свіжим повітрям. Ну, тут є небезпека зловить. Що? Кліща. <laughs> Вчора у лісі грибочків не знайшли, зато по дорозі додому в посадці отаких знайшли печеричок. Є вже такі відкриті. Там десь кума збирає відеречко. Яка красота. Отам більшенькі туди далі. Оце, друзі, у нас такий сьогодні улов з кумою. Скільки ми назбирали грибочків. Ну, дно в корзинки покрили. Всі гриби забрала я собі. Кума мене пожаліла. Я вже другий раз поїхала та нічого не знайшла. Будь здоров. Вова сміється, їхав з базарю, будь здоров. Каже, може приїхати вас забрати, каже, з кумою. Може, у вас там мішки якісь важкі. <laughs> Трошки пошутив з нами, а ми вже вдома були. Так що на жарену картошку ми назбирали. Зараз будемо мить, чистить і готувати жарену картошку з грибами. Поки я там їздила по грибочки в лісі, розволікалася. Хлопці тут працюють повним ходом. Вивозять купу з перегноєм старим. Я вже давно мечтала її убрати отсюда, вона мені набридла. Тепер вивезуть. Там вже такий, звісно, перегній, тільки назва одна. Ну, треба прибрати її, розкидають на город. Я вчора повиносила, повикидала там курине, поприбирала в курятнику.
І там, і там. І попіл ми так само на город викидаємо. Все, що, коротше, є, викидаємо на город. Хтось прибирає город до, знаєте, до одної там сориночки. Все видзьобує, а ми навпаки листя викидаємо. Курячий послід теж викидаємо, розкидаємо. Кролячі какульки теж там викидаємо, розкидаємо. От бачите, листя. Я його потім вилами все походю, порозгрібаю і все. Воно собі переориться. Тільки з горіха листя не рекомендують виносити, а все інше листячко ми виносимо, викидаємо, воно все перегниває. Бур'яни прибираємо. Ось залишилось пару хризантемок, ніяк не викопаю. Ну, це вже буде суто перед оранкою. Оці які красуньки, дивіться. Дощ пішов. Як їм треба була волога, гляньте. Які вони красиві. Оце померзли. А ці красуньки. Оце все, що залишило. Купив мені Вова сьогодні на зиму цибульки голландської. Взяв кілограм, тільки різної. Не знаю, чого не підписали. Хоча, в принципі, я її як садитиму, то теж підписувати не буду. Не все одно. Тут якась ультрарання. А яка ж з них ультрарання, Вов? Хоча б.
Яку пальцем ткнеш, ота й
<laughs> В яку пальцем ткнеш. Ну, щось одна тут взагалі, ну така гнидявенька. По 180 гривень за кілограм, а ультрарання 120. Я ще не.
Мелиш 200.
Ой, 200. Та це я цей.
І друга 200. А
Я ще не удивлюся, якщо оця по 200. Що, дві по 200? Капець. Дві по 200 і одна 180. Ну, ця ще більш-менш, дивіться. Ця ще більш-менш. А це дрібнюньке таке, що й ну. Ну, це яка з неї цибулина буде. А я ж жадна, посадю все. Да, Лізка? Ще купив отаку пачку моркви. Лосино-Островська. Перший раз таку, я не знаю, що це за морква, хочу під зиму посіяти. А Міша десь брав. Погодка в нас сьогодні, друзі, з вчорашньою не порівнять. Вчора не знаю, як у вас, але у нас вчора такий вітер був, шторм страшний. Я зараз хочу поковирятися трошки в садочку, позгрібати листя. Вон взяла кору, ту, що ми назбирали, нарешті підсипала під туйки. Гляньте, як після дощу в нас ячмінь посходив. Я його вже пересапувала, він знову зійшов, трошки підсохне, знов пересапаю. Ну, буде таке удобрення. Там вже в мене робочі інструменти.
Теж тут підгребла, підсипала під ялівець козацький. Красота, листя, гляньте, так сидиш на качельки і так гарно. Але не все ще листя впало. Трошки позгрібаю, щоб менше було носить. Аж прибирати його не хочеться. Воно так гарно на травичці. Ну що ж, треба прибирати. Там підсипала теж, ну, на все не хватить. Я думала, можливо, мені хватить повністю на всю цю кругленьку клумбочку. Це мені кума сьогодні привезла жовті хризантемки, вона обіцяла. Я сюди їх так присадила. На той рік все одно заберу, просто щоб вони перезимували, а на той рік заберу, як розчеренкую ж на город їх посадю. Просто в мене жовтих немає. Жушку нашу відпустила, на вулиці там теж листя. Ну, сьогодні я вже не буду його загрібати, отам, може, на асфальті трошки загребу, а тут ні, вже з понеділка потихеньку буду з роботи приходити та підгрібати, виносить. А поки тут хоч у дворі трошки, да? Гошик? Все, трошки навела чистоту, там загребла повністю в садочку листя. Підсадила сюди ще дві білих таких хризантемки. Тут навела, а воно й падає, дивіться. Було геть чисто, чисто й падає. Присадила тут хризантемку одну. Буде вона до весни кочувати тут. Замульчувала корою. Непогано так вийшло, гарненько. На зеленому фоні. Ось така красота. Зараз іще трошки перед ворітьми згребу листя, та і все. Нема коли там прибирати. На асфальті треба загребти, того що воно, чим його більше, воно злипається. І потім його важко оддерти. І все, буду йти збирати студента, будемо вести його на навчання.